Мир і безпеку на довготривалій основі Стамбул не принесе. Про це не будуть вести розмови з діючою владою в Україні на стратегічну перспективу. Чого очікувати від перемовин в Стамбулі і чи принесе це мир і гарантії безпеки? Які є ризики?
Дивіться, переживаємо надзвичайно складні.
Будь ласка, не передавайте нічого.
Та ми не передаємо.
Ні, просто не передавати.
Вони не передають, вони тримають мікрофон. Надзвичайно переживаємо складні ситуації. Я хочу вам сказати, які співставні в моєму розумінні з 91-м роком, коли падав Союз. Переконаний, що на перемовинах в Стамбулі не буде Трампа і не буде Путіна. Але за будь-яких підстав, умов кожен новий крок буде погіршувати нашу ситуацію, обстановку. Що я маю на увазі? Якщо ви знаєте, вже визначили перелік питань, які будуть підлягати обговоренню з американської сторони. Це відмороження по лінії, це стабілізація території, на які претендує Російська Федерація, це створення можливості коридорів виходу нашого до Чорного моря, це, увага тепер, зупинення відміни воєнного стану, призупинення військової допомоги, припинення військового постачання, припинення військового стану, фактично розпочаток політичного процесу. Тому, якщо ми на ці умови не погоджуємося, так само продекларували, я слухаю виключно офіційну позицію Держдепу, офіційну позицію президента Сполучених Штатів, то синхронізовано будуть вводитися санкції як по відношенню до Російської Федерації з боку Сполучених Штатів, так і по відношенню до України. Якщо будуть відноситися санкції по відношенню до України, то стане однозначно питання введення санкцій по відношенню до 5-6 менеджерів, відповідно будуть призупинені всі поставки, фінансування і все інше, ми залишимося без допомоги. Тому в даній ситуації для нас за будь-яких обставин Стамбул 2 критична точка, яка однозначно буде вести нас до погіршення стану, питання тільки наскільки. Але все рівно нам треба зупиняти лінію, нам треба в даній ситуації зупиняти цю війну, нам треба зменшенню жертв, тому що, знову ж таки, за умов погіршення стану ми будемо в подальшому втрачати ці території і будемо фактично рухатися до поразки, на превеликий жаль, цій війні. Хотів би звернути вашу увагу ще на один аспект. Подивіться, будь ласка, на те, що одночасно сьогодні по кордону із Угорщиною підтягнута військова техніка. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, що коли прилетіла ця трійка, французи, британці і німці разом із поляками, і сьогодні вже є позиція, яка озвучується, інтерпретується про те, що існує готовність введення контингенту, акцентую увагу куди? На територію Західної України. Про що це говорить? Що якщо полетить і буде линути лінія фронту, то буде 91 рік, вони будуть контингентом підхоплювати, як це було в 1918 році. Тобто фактично Угорщина готова підхоплювати свої історичні території, а поляки разом з французами готові, умовно кажучи, в рамках Антанти підхоплювати, щоб хоча б закріпитися на рівні Західної України. Тому в даній ситуації, фактично, якщо історично порівнювати, це в моєму розумінні тяжка, Важка, критична буде угода, яка в порівнянні, в моєму розумінні, як Брестський мир, коли заключали большевики. Це втрата, і кожен крок буде гірше, гірше, гірше. Але треба знову ж таки відзначатись, тому що якщо ми не підемо на ці угоди, то замість одної ноги будуть відрізати дві ноги, а потім голову і все останнє. Тому що, скажу таким чином, з точки зору правології, всі юристи, да? Я навіть не відповідаю, вам задаю питання. Ми зберегли територіальну цілісність України? Ні. Ми зберегли суверенітет? Ні. Ми стоїмо за крок від втрати державності. Відповів?
Після ймовірного зриву перемовин, процеси падіння України та втрати державності, бо суверенітет вже втрачено, як і територіальну цілісність, можуть катастрофічно прискоритись. Є загроза виходу США з перемовного процесу.